В цих бритвах леза для гоління дуже швидко затуплюються. Знаєте чому? Для того, щоб люди бігли скоріше покупати нові леза, коли затупляться оці. Лампочки швидко перегорають. Знаєте чому? Для того, щоб люди бігли в магазини купувати нові лампочки. Тому що якщо не будуть лампочки перегорати, люди не побіжать купувати нові лампочки, і виробники лампочок лишаться зі своїм товаром на складах, нерозпроданим. Це називається криза перевиробництва, і це дуже небезпечно для виробника. Тому спеціально виробник робить свої вироби ненадійними, для того, щоб покупець зі своєї кишені оплачував йому його існування. Отак все непросто у світі. До речі, те ж саме індустрія мод. Те ж саме. Для чого вся вона існує? Для чого всі ці модельєри представляють на показах свої нові витвори? Для того, щоб переконати модників в тому, щоб вони купували нові шмотки частіше, ніж їм це треба. От що значить суспільство споживачів. Людей просто використовують.